Пані з парасолькою Юлія Левченко, чемпіонка України, сьогодні буде змагатися за вихід до фіналу Діамантової ліги. 1 метр та 98 сантиметрів цього сезону. Поруч з нею представниця Польщі за паспортом Марія Жодзік. Ну і далі головні фаворитки цих змагань у будь-якому разі Елеонор Патерсон. Поруч з нею Крістіна Гонзель, спортсменка, що уже у цьому місяці вперше в кар'єрі підкорила 2 метри висоту. Ну і далі дві головні спортсменки. Нікола Оліслагерс, 2.01 цього сезону. А поруч з нею 22-разова переможниця етапів Діамантової ліги, переможниця змагань у Лозанні минулого року Ярослава Магучіх. Я, друзі, буду відвертий, не думаю, що сьогодні ми побачимо надвисокі результати. Подивіться на ось цей проливний дощ, який починається у Лозанні. У нас припинялися потрішки змагання, які відбувалися раніше через посилення дощу. Але ось зараз дощ справді дуже й дуже стає сильним. Юлія Левченко, висота 1 метр та 76 сантиметрів. Перша спроба у дощ, і Юля відчуває цей сектор, долає позначку. Ви просто подивіться, як лиє у Лозанні. І Юлія Левченко справляється з цією висотою також. Вперше виходить у сектор, стрибає 1,76 і буде рухатися далі. Наступна позначка 1,81. Запас, звісно, на 1,76 величезний. Але наскільки ж важливо відчути сектор, а ми рухаємось далі. Юлія Левченко, висота 1 метр та 81 сантиметр. Другий стрибок у цьому непростому секторі для українки. І вона бере цю планку. Головне, без зайвих стрибків сьогодні обходитись. Бажано усе стрибати з першої спроби. І поки Юля дві стартові висоти робить саме те, що потрібно. 1,81, легко, впевнено і рухаємося далі після цього стрибка. Юлія Левченко. А висота 1 метр та 86 сантиметрів. Налаштовується Юля і бере розбіг. Дивимося. Помиляється Юлія Левченко на 1,86. Не вдається із першої спроби підкорити цю планку. Тільки Морган Лейк станом на зараз, друзі, підкорила 1,86 з першого стрибка. Усі інші спортсменки поки помиляються. І схоже, за виконанням спроба до Ангеліни Топич також помиляється, збиваючи цю планку сідницями Юлія Левченко.
Ярослава Магучіх, чемпіонка світу, чемпіонка Європи та олімпійська чемпіонка, рекордсменка світу уперше у секторі. У Лозанні помиляється Ярослава на висоті 1 метр та 86 сантиметрів, поки усміхається. Але ось помилка і від неї. Також схожий стрибок, який ми бачили, зокрема, і від Ангеліни Топич, і зараз перша помилка для Ярослави Магучіх. Юлія Левченко, друга спроба, висота 1 метр та 86 сантиметрів. Пішов розбіг. І вилітає Юлія Левченко, ось це краще, впевненіше. Є стрибок від Юлії Левченко, добре. Зверніть увагу на техніку виконання стрибка від Юлії, як вона складається. І дуже і дуже вдало стрибок зараз, особливо в таких непростих погодних умовах. Магучіх переносить. А Магучіх переносить свою другу і, сподіваюсь, тільки другу спробу на наступну позначку. Юлія Левченко, висота 1 метр та 91 сантиметр. Пішов розбіг для українки. І, на жаль, помиляється також. Це була, мабуть, найближча спроба з усіх, які ми бачили. І зверніть увагу на те, як в елементі відштовхування так трохи далі вирішила робити це Юля, ніж у попередніх спробах. Але планка не встояла. Поруч з Юлією Ярослава. Закутана, не в спальнику. Ну, сьогодні полежати на доріжці не вийде. Тут такі погодні умови. Нікому не позаздриш. Жодзік 1.91 стрибає зараз. Але у Жодзік шансів на фінал немає, навіть у разі перемоги на сьогоднішньому старті, навіть якщо вона набере максимум очок, а це 8, нагадаю, до фіналу Марія не потрапить. Крістіна Гонзель. Висота 1 метр та 91 сантиметр. І стрибає Крістіна. Планка все-таки встоює. І поки що вона залишається, як і Жодзік, двома єдиними, хто ще взагалі не помилявся. Гонзель показувала кілька тижнів тому, ну, якщо бути точнішим, 11 днів тому свій найкращий результат у кар'єрі. І вступила в клуб 2 метрів, зараз стрибає 1.91. Дворазова переможниця етапів Діамантової ліги цього сезону. Уперше у Лозанні виходить у сектор на висоті 1.91 і закликає усіх її підтримати.
Це було надто впевнено, як на мене. Оліслагерс вилітає з таким запасом, в таких умовах на 1.91. Це сильно. Це дуже добре. І це суттєва заявка, друзі. Зверніть увагу на запас від Оліслагерс. Вау. Ярослава Магучіх. Висота 1 метр та 91 сантиметр. Поки жодної результативної спроби в українки немає на цьому змаганні. Дивимося. Також помиляється Магучіх і на 1.91. І схоже, що справді турбує її нога. Схоже, що не готова вона стрибати і буде завершувати ці змагання. Вау! Ось це дуже неприємні дзвіночки за місяць до чемпіонату світу. Після кількох днів після того, як Ярослава сказала, що почувається чи не найкраще. Зараз не відчуває вона ось цієї легкості. Юлія Левченко, а висота 1 метр та 91 сантиметр. Перший стрибок був близький у таких надскладних погодних умовах. Тепер дивимося за другим від українки. І помиляється Юлія також. Не стрибає сьогодні 1.91. Ну, складно. Перша спроба, як на мене, була трохи ближчою для Левченко за другу. Але найважливіше, погодьтесь, мабуть, друзі, після ось цих змагань обійтися без захворювань, без травм, без якогось негативу за місяць до чемпіонату світу. Елеонор Патерсон вилітає на 1.91, приєднується у нас до трьох інших спортсменок: Гонзель, Оліслагерс, Жодзік, які стрибають на 1 метр та 91 сантиметр. І це означає, що медалі на цій висоті у нас ще не будуть розіграні. Юлія Левченко закликає усіх її підтримати. Зараз вирішальна третя спроба на висоті 1 метр та 91 сантиметр. І, на жаль, сьогодні Юлія Левченко також не підкорює цю висоту. Вона припиняє змагання у секторі на висоті 1,91. Єдина результативна, ну точніше, остання результативна спроба для неї – це 1 метр та 86 сантиметрів. Відтак Юля сьогодні ділить шосту позицію. Стопич, Онен, Ну і відповідно самою собою набирає 3 очки у свій актив і завершує цей сезон з 18 очками у загальний залік. Це дозволяє їй фінішувати на 6-му місці у сезоні. І відтак Юлія Левченко проходить до фіналу Діамантової ліги 27 серпня. Марія Жодзік. Висота 1 метр та 94 сантиметри. Третя вирішальна спроба. Пішов розбіг для спортсменки з польським паспортом, і 1,94 їй не підкорюється. Нагадаю, що Жодзік, друзі, це одна з тих спортсменок, які цього сезону дебютували на етапах Діамантової ліги. Вона була 9-ю в Парижі і 3-ю в Стокгольмі з результатом 1 метр та 93 сантиметри. Сьогодні 1,91 потенційно може принести їй перемогу. Як вам таке? Несподівано? Не те слово. Елеонор Паттерсон, яка непогано спробу мала і на 1,91, яка потенційно може у таких погодних умовах стрибати 1,94, але для цього потрібна ідеальна спроба для Паттерсон. І це була майже вона. Але ні. Сьогодні Елеонор Паттерсон четверта. Це означає, що Гонзель та Жодзік і Оліслагерс точно на подіумі. А от які у них будуть місця? І хто посяде перше, хто друге, хто третє, а чи, можливо, ми побачимо загалом три перших місця? Ну, ми дізнаємося, я думаю, вже за якісь два стрибки. Отже, Крістіна Гонзель, висота 1 метр та 94 сантиметри. Гонзель! Також ні. Також не бере, і вона мінімум друга. А можливо і перша. Крістіна Гонзель, друзі, яка, як і Марія Жодзік, ніколи у своїй кар'єрі ще не вигравала етапи Діамантової ліги. Вона і на подіумі то була вперше в Лондоні. Ну і в Марракеші минулого року два подіуми, друге та третє місце у неї є. І не можу не відзначити, що в Марракеші минулого року 1,91 принесло їй другу позицію. Зараз ось так. Нікола Оліслагерс. Висота 1 метр та 94 сантиметри. Оліслагерс показує найкращі стрибки у таку складну погоду, але чи вдасться їй підкорити цю планку? І не вдається! І не вдається Ніколі Оліслагерс. Сьогодні вона також тільки одну вдалу спробу показала. Ось, до речі, Юля і Ярослава ще досі в секторі. Тому, насправді, у нас що тріо переможців, тріо переможниць. Якщо я правильно розумію, навряд тут будуть змушувати дівчат робити перестрибку. Хоча, давайте далеко, друзі, не розходитися. Потенційно, а тут ще між собою Оліслагерс, Жодзік і Гонзель. А має бути ухвалене рішення, чи будуть вони стрибати. Ну, все. Ні, схоже, що не будуть стрибати. Дякую, Нікола Оліслагерс. Найімовірніше сьогодні, ну, Оліслагерс уже всім дуже і дуже дякує. А Паттерсон каже, я в шоці просто реагує вона так на ось ці результати, цю погоду. Дуже холодно. Елеонор Паттерсон. В Австралії зараз зима, я не впевнений, що там настільки холодно, як сьогодні у Лозанні.